Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні у мене 100-те відео на каналі, воно, як бачите, записується як якесь там 10-те в темряві вночі під час повітряної тривоги, але я сьогодні навіщось подивилась трьохгодинний ролик Андрія Трушковського і хотіла про це трошки поговорити. Ну, по-перше, для мене це приклад того, як не потрібно зайвий раз користуватися чатом GPT. Тобто він там на початку відео каже про те, що він всю інформацію загрузив в чат GPT і він це опрацьовував. То, мабуть, оцей от весь поганий сценарій цього всього відео і відсутність драматургії – це, ну, сподіваюсь, відповідальність чату GPT, а не Андрій так марно витрачає наш час. Ці перебивки не в тему, якісь беззмістовні, весь цей текст, але, ну, навіщось нам це все показали. Це мало мати якийсь вибуховий ефект, нам щось таке розповісти унікальне, але, ну, звичайно, там є натяки на корупцію, на якісь скандали, але ніяких фактів. Нічого нам нового не сказали. Ми знали і до того, що Саба Мусіна – колишня дружина впливового чоловіка. І вона це не приховувала в публічному просторі. Можливо, зараз уже на цьому не ставить акценти, але раніше вона цим ледь не кичилася, що вона була з тих дружин в нульові, які говорили поліції: ви що, не знаєте, хто я така. От якісь такі, от вона з таких людей, і вона це десь це фігурувала така фраза, що, ну, вона сама зізнається, що вона доводила це все до абсурду. Так, вона женеться за популярністю. Раніше вона була подругою Віри Брежнєвої, потім вона була мамою Пупсі Кіри, тепер нема вже такого персонажа, як Пупсі Кіра. І тепер Саба, як Саба, бренд, власниця джебарів, і, ну, якось її там просувають, наскільки там її обличчя щось продає, то вже питання до маркетологів, людей, які замовляють рекламу. Але Андрій звинувачує її, що вона така марнославна і зациклена на Інстаграмі, хоча, як на мене, Андрій такий же зациклений на своєму марнославстві, і що б він не робив, і навіть коли доля дає йому шанси і якісь можливості в бізнесі, ще десь, воно його ніяк не компенсує. Це приклад цього нарцисизму, коли це его, воно все одно таке порожнє. От ця порожнеча, вона нічим не заповнюється. І дуже цікавий момент, коли він описує на початку, він вставляє частину, яка чи має виправдати це все, що б він не робив далі, чи просто йому так болить, і він хоче про це поговорити. Він звертається до своєї мами і говорить про те, що він не знає, як помер його молодший брат, якого він, як я розумію, там бачив, не бачив.
Він дуже рано помер. І що після того його мама, вірогідно, впала в депресію, безкінечно плакала, і от йому було настільки боляче. Справді, це дуже травматична подія, і у нього є ще один брат, і це теж травматична подія для старшої дитини, коли в тебе є конкурент, і вони з ним нерозлучні, вони постійно були разом раніше, мабуть, і зараз, тому що на свого конкурента треба контролювати. І от вони по-різному страждали. Брат у нього трошки інший, судячи з усього. І от вони так от є якась така таємниця в родині, про яку ніхто не знає, ну, крім батьків. І йому було важко це пережити, він в цьому теж закрився, і от якось це вплинуло на його его. Можливо, це одна з тих частин нарцисизму. Ну, він тоді розвинувся, коли на нього перестали звертати увагу. Це важливо, це дуже впливає на дітей, які народжуються після померлих дітей, на дітей, при яких померла дитина. Тобто це дуже травматичні події не тільки для батьків. Але часто батьки так закриваються в своїй травмі, що не звертають увагу на дітей, нібито це їх не стосується. А діти, от як Андрій, в цьому страждають потім протягом життя. Звичайно, тут ще з нюансів, які так, знаєте, на себе привертають увагу, крім нарцисизму, він обсесивний, він постійно думає про якісь цифри, він дуже дріб'язковий, тобто він пам'ятає, що скільки коштує, і це в кожному скандалі, який він, можливо, і продюсує. Я не знаю, наскільки це все правдиві скандали, тому що з минулою дівчиною він теж там щось в якомусь інтерв'ю розповідав, як він їй виставив рахунки, вона їх оплатила і вже назавжди від нього пішла. Але оці рахунки, вони безкінечні. І параноя. Він все записує. І ця параноя, він вважає, що він в цьому сильний. А поряд з такою людиною страшно. І з такою людиною не хочеться зв'язуватись, яка все про тебе записує, яка скріншотить всі твої повідомлення на майбутнє, щоб ними потім скористатися. Це жахливо. І я дуже співчуваю дівчині, яка зараз з ним, тому що є висока вірогідність, що це закінчиться точно так же. І він нікому не довіряє, і там є фраза про те, що там жінки тому такі, що вони там щось там, це все жінки. В нього є якась ця образа на жінок, можливо, на свою маму, що от у нього є оцей комплекс такий, що звабника, він це лібідо нам своє демонструє безкінечно, перераховує своїх сексуальних партнерок, якісь там, ну, от йому треба продемонструвати, що він щось може, що він когось зваблює.
Потім кажеш про те, що це взагалі все ніяк не фігурувало. З цією Сабою я взагалі не вірила, що вони в стосунках. Я була впевнена, що це, ну, така... Ну, раніше він виглядав як свита Саба, і мені здавалося, що ця історія не з Інстаграму почалась. І мені здавалося, що це ще колись в Києві був такий сайт ще до ВКонтакті, який чомусь Андрій несе в наш простір 150 разів. Ви можете щось побачити ВКонтакті. Ми не користуємось ВКонтакті з 2014 року. Що ми можемо там побачити? Ми туди не можемо зайти. Ну, якщо ви не користуєтесь досі якимись цими способами заходити на російські сайти, ну навіщо ВКонтакті? До чого тут ВКонтакті? Але він про нього повторює 150 разів. І, ну, чи це період ВКонтакті, чи ще Тусе був сайт. І мені здавалося, що вже там була Саба. І ця Кіра, і він фотографувався в сабиних машинах, якщо я не помиляюся. Ну, воно виглядало, як у нього є така старша подруга, багата жінка, з якою він тусується і грається з її донькою. Тобто, ну, якщо у них з того часу роман, то, ну, всяке буває. Але це виглядає як коханка, яка, ну, знову-таки, знаєте, як Алхім, ну, мені здається, Алхім все ж таки більше отримала в своїх стосунках і трошки по-іншому карає того чоловіка. А тут, знаєте, як, не знаю, чоловік, хлопець, який сподівався отримати від багатої жінки значно більше, і що вона буде його лікувати від всіх хвороб, і, мабуть, квартиру йому купить, і грошима поділиться. Але так не сталося. І якось воно так виглядає, і він кожні 5 хвилин, то він дуже багатий, то він дуже бідний. І його, то він майбах купує, то у нього грошей нема. Так а на що ж майбах купувати, якщо у тебе нема грошей? І от воно нелогічно, тому що він не хоче розповідати про те, що він пилюку в очі нам постійно кидав і створював цю ілюзію якихось криптовеликих коштів для того, щоб заробляти на курсах, а потім говорить про те, що він там, у нього були відкладені гроші, щоб купити той майбах, щоб що. Тобто він тоді, коли він купував той майбах, розповідав, що він супербагатий, суперуспішний. Про цих всіх, знаєте, підлих людей. Так, а ті люди, які його захищали, вони, це не корупціонери, це якісь найчесніші люди, мабуть, були, які вирішували його питання. У нього були обмінники. Ну, я сумніваюся, що кожен з нас може взяти і завтра відкрити обмінники. І я сумніваюся, що це можна було зробити легко 5 і 10 років тому. Тобто, що це не якісь бандитські історії.
Тобто дуже багато питань і мало відповідей. Тобто він всіх позвинувачував, всі підлі, а він чим зайнятий в цьому відео? І тут і проблема нарциса, який все перекручує. І остання краплина була його сорому, коли Саба завела в кімнату, десь там щось там ремонт робився, він сховався, бо йому пересаджували волосся. Він ролик зняв про те, він потім говорить про те, я не бачила цей ролик, про пересадку волосся, що це було за рекламу. Але вона показала його подрузі, щось там, чи подруга зайшла в кімнату, і це було от крайнє якесь до нього погане ставлення. І тут це проблема часто оцих нерівних стосунків, коли, ну, якщо взагалі ці стосунки були, коли чоловік значно бідніший за жінку, він не може стільки проінвестувати, вона звикла до іншого, і він, що б не робив, тобто, з одного боку, вона з ним погоджується на стосунки, з іншого боку, їй в них незручно, а він її знецінює за те, що, тобто, що вона погана. Тобто таке от теж буває таке перекручування, коли як вона сподівається, що він зможе їй дати той рівень, який давав їй чоловік-корупціонер, він все життя витратив, ну, все їхнє спільне спілкування життя витратив на те, щоб їй щось доводити. І тут нарешті він до неї дорвався. Ну, і це єдине пояснення їхніх стосунків, якщо вони справді були. І тоді я сподівалася, що це піар-стосунки. Тому що тоді, коли от воно зафігурувало, я бачила цю інформацію про те, що вони разом, що вони побралися. І якби це був піар, то це, знаєте, ну, цинічно, але двоє дорослих людей щось таке придумують, що їм вигідно. Але якщо це не піар, то це завоювання жінки, з якою, ну, по суті, мами, щоб потім її знецінити. І це все, що він робить. Він завойовує якихось жінок, а потім їх знецінює. Колишню, там якусь позаминулу. Безкінечне знецінювання. І він би хотів так з мамою зробити, але вона депресивна і недосяжна. А йому боляче. Йому боляче, тому що його мама закрилась. Тому що вона народжувала інших дітей. І любила не тільки його. І він не міг, щоб він не робив, до мами достукатись не можна. І батька не можна перемогти. Хоча він там кращий за батька, батько водій, а цей криптовалютчик, зірка, модель, і взагалі не знає, де собі поставити пам'ятник. Але все втратив, бо втік з країни і тепер розповідає про зраду.
І всіх звинувачує, тому що він, вірогідно, зовсім не хоче заробляти гроші на яких-небудь, знову-таки, регіоналах, які б йому платили за розхитування ситуації в країні. Але щось таке він робить, і це все інтерв'ю дуже дивне. І про цю дівчинку Кіру, про те, що, ну, вони були близькі, ясно, що вона його сприймала як друга, ну, як батька, я сумніваюся, але, ну, у дітей всяке буває. Гралася, він її продюсував всіма способами, якими вміг. Тоді дитячий контент популярний, вона була симпатична дитина, яку мама хотіла зробити з неї зірку. Потім вона подорослішала, вірогідно, все закінчилось. Вона вже не Пупсі, але досі Кіра. І оце от з ким я залишуся, а потім, що він їй не батько, а він думав, що він батьком їй став. Ну, тобто, це якісь такі теж дивні стосунки, нема меж, нема логіки. Дуже це все специфічно і беззмістовно. Я розумію, що, можливо, Сабріні було самотньо, скучно. Вона собі знайшла такого друга, можливо, місцями коханця, але, ну, вона не змогла з нього виростити заміну своєму чоловіку. І це логічно. Але він не зміг знецінити її до того стану, щоб бути на рівних. Бо він відчував себе недостатнім багато років. І дивувався, він же милувався її рівнем життя. Зараз він розповідає про корупцію і на які гроші це все було зроблено. Але він цим захоплювався. Він знає, скільки коштував який джип, він продавав їх і купував для них, міняв їм гроші, обслуговував цю родину і зваблював дружину іншого чоловіка. І втирався до нього в довіру. І ще й зближувався з донькою, і про це там той чоловік каже: видаль фотографії моєї дитини зі своєї сторінки. Каже, я до тебе під'їду. А він: я тобі не скажу, де я, у мене зустріч. І це, ну, якесь відео, яке він демонструє нам як силу. І це от страх цього нарцисизму, що, ну, з одного боку, від Андрія мало хто залежить, ну, крім нинішньої дівчини чи дружини, але, ну, ця людина, як бачите, ну, не має ніяких принципів. І, ну, якщо тим більше вони продовжують спілкуватися, ну, це дуже дивно.
І дуже страшно, коли ти постійно маєш бути в напрузі, тому що тебе записують, тому що тобі нагадують, що ти сказала і як. Роблять тебе неадекватною, тому що вона забуває, що вона говорить. А Андрій не забуває. Він тільки що сказав, що він супербагатий, а тут, що у нього нема грошей. А потім знову, що він супербагатий. І він суперкриптовалютчик, а потім не суперкриптовалютчик. А Сабріна неадекватна. Їй треба нагадувати, записувати її на диктофон і вмикати її. І це страшно. Це страшно, і оцінка там, хто з ким зустрічається, як власність ставлення. Так, вона може бути різною. Але ж питання не в тому, що вона хоче або не хоче. Він може це робити або не робити, купувати будинок, який вона хоче, або не купувати, робити ремонт або не робити. Але його власне відчуття нікчемності його штовхає щось комусь доводити безкінечно. І у нього то він вважає, що він геніально пише, геніально, суперхаризматичний, суперрозумний, проходить 5 хвилин, уже він там, вірогідно відчуває себе недостатнім, і його дуже легко знецінити. Двійні стандарти по подругам Сабріни. Наприклад, одну він оспівував, яка на російські гроші, наскільки я зрозуміла, відкривала ресторани в Києві, а інша там недостатньо хороша. Тобто так ти про корупцію чи про якусь правду, правдоруб і рятівник всього хорошого. Дуже дивна ця історія, дуже беззмістовна, витрачені 3 години часу, але так воно якось було. Може, я перезапишу це відео, тому що воно, здається, вийшло дуже дивним. Але така якась історія. От беззмістовно, як і відео Трушковського. А вам як? Можливо, вам сподобалось? Можливо, ви щось в ньому побачили ще. Напишіть мені в коментарях. А ми побачимось з вами в наступних відео.